Познімало дахи. Рівненщиною пройшовся буревій. Найбільше дісталося Дубенському району. Гуляли в укритті. Захисну споруду підлітки перетворили на місце відпочинку, де розпивали алкоголь.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Збиралася підірвати готель у Рівному за двадцять тисяч гривень. Ес бе у встановили, що російські спецслужби завербували сорокадев'ятирічну жінку. Вона забрала у заздалегідь обумовленому місці саморобний вибуховий пристрій. Опісля доставила його до готельно-розважального комплексу Рівненщини і залишила в одному із номерів закладу. Вибухівку мали привести у дію за допомогою телефону. Планували це зробити, коли на території комплексу перебувала б максимальна кількість людей. ес бе у затримали російську агентку на гарячому, коли вона поспіхом виїжджала з готелю.
Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки. Слідчі Служби безпеки України повідомили вказаній особі про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною другою статті п'ятнадцять та частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб.
Судитимуть за вбивство новонародженої дитини. Правоохоронці встановили, що двадцять п'ятого квітня в орендованій квартирі у Рівному жінка народила здорову доношену дівчинку. Після пологів вона залишила немовля на балконі без догляду на дві доби, а потім поклала дитину в поліетиленовий пакет і винесла її до сміттєвого контейнера поблизу будинку. Наразі обвинувачена повністю визнала свою вину та переконує у щирому каятті. За такий злочин їй передбачено покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на строк до п'яти років. Повалені дерева та розбиті будинки на Рівненщині ввечері сьомого липня буревій спричинив чимало лиха, а найбільше постраждала Дубенщина. Там негода пошкодила дахи у ста будівлях, у п'ятнадцяти з них знищила покрівлю повністю. В епіцентрі стихії опинилося вісім сіл. Що пригадують про той день жителі Привільненської громади та про які наслідки розповідають, дивіться у сюжеті далі.
Все було Як по-російськи, внезапно, і в минуті закінчилось.
Просто неочікувано і, і дуже тривожно. Далі просто трошки навіть страшнувато було, бо невідомо, куди та криша полетить.
Хвилин п'ять роботи вітру, зірвало кришу повністю, обвалився причалок.
Вітер був такої сили, що піднімало авто... задню частину автомобіля, підкидало.
Усе відбулося швидко та неочікувано. Мешканці Дубенського району розповідають про наслідки негоди. У селі Привільне сильний вітер повалив дерева на опори електропередач та частково зруйнував будівлі. Жителька села Жанна каже, сонячна погода різко змінилася на страшний буревій.
Все було дуже швидко, за три хвилини попадало. Дуже боялися за хату, щоб не розбило. Світла немає ніде в селі.
Негоду запам'ятали всі. Ще один житель села Привільне В'ячеслав розповідає, вітер пошкодив його магазин.
Дві хвилини, три, до п'яти знесло кришу в магазині, побило там все внизу, знесло горіха, майже з коренем вирвало, впав на хату, впав на сарай, побив так само шифер, черепицю і так далі. Отключена енергія, порвало провода. Ну і раз провода немає, холодильники всі стоять, морозиво, все, воно все пропадає. І вже вважай, що пропало.
Також від негоди постраждали жителі села Дубрівка Привільненської громади. У когось повалило бетонний паркан, а на деяких будівлях зірвало дах, зазначає житель Роман.
Кусок криші ще було завернуто, ще на криші на пару шурупах трималося, мусили все знімати. Нам виділили були клійонку, ми були обшили клійонкою тимчасово. Допомагали родичі, друзі, знайомі.
Жителю села Дубрівка Дмитру буревій теж приніс чимало проблем.
Знесло три четвертих частини покрівлі. Е, ну, у нас цей причілок впав на будинок, частина. Е, поламало і дерева садка, і забор поламало, вольєр з собакою того откинуло на метра три.
Наслідки негоди допомагали ліквідовувати рятувальники.
А о дев'ятнадцятій п'ятдесят три у селі Привільне Привільненської територіальної громади Дубенського району рятувальники розчищали територію від двох аварійних дерев. Внаслідок негоди жертв та постраждалих немає. Підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області оперативно реагують на всі виклики, надають допомогу населенню та ліквідовують наслідки стихійного лиха.
Станом на чотирнадцяту нуль нуль восьмого липня в області тридцять чотири населених пункти були повністю знеструмленими, а понад шість тисяч абонентів залишилися без світла. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Вчинили гармидер в укритті. В одній із захисних споруд Рівного невідомі влаштували справжні гуляння. Після себе залишили купу сміття та пошкоджені меблі. Хто це вчинив та чи будуть причетні покарані, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Робили безлад, трощили меблі та спокійно йшли додому. Пані Оксана – мешканка будинку, який розташований поблизу укриття на вулиці Київській, сімдесят сім. Під час повітряної тривоги жінка завжди йде сюди ховатися. Спустившись в укриття під час однієї з тривог, була шокована.
Ну і от маємо те, що маємо, розгромлене повністю сховище. Ми заходимо, і сидить молодь, відпочиває на пінопластах. Ну, так втікали, як таракани від світла. Ну, вони собі тут відпочивають.
Балансоутримувачем укриття є комунальне підприємство «Рівнекомсервіс». Директор розповідає, сховище вони привели до ладу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, встановили санвузол, провели інтернет, зробили вентиляцію та поштукатурили стіни. Директор каже, що це все можуть понищити, навіть не міг подумати.
Акти ми склали, листа звернення на поліцію направили, чекаємо, ну, сьогодні забрали відповідь, на даний момент осіб не встановлено, будемо звертатися в вищі органи, щоб дали нам пояснення і все-таки розібралися, хто дійсно скоїв цей факт вандалізму.
За домовленістю із мешканцями укриття вирішили зачиняти, аби більше схожих неприємних випадків не ставалося. Під час тривоги його відчиняють. Роман Дучак додав, думають, як у майбутньому запобігти таким ситуаціям.
В цьому році, я думаю, за місяця два, ну, десь не більше, тут буде встановлено відеонагляд і автоматизовані системи відкривання дверей. Це під час повітряної тривоги буде сигнал повітряної тривоги, сховище автоматично буде відкриватися, і після закінчення сигналу повітряної тривоги сховище за пару хвилин автоматично закривається.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Андрій Бернацький каже, на жаль, у нашому місті такі випадки не поодинокі. Дедалі частіше люди використовують сховище не за прямими потребами.
На жаль, такі випадки досить часто проявляються від, я не знаю, від несвідомих людей, від, можливо, налаштованих якось не зовсім чи патріотично, чи агресивно, тому досить часто такі випадки є, що нищать як самі сховища, так і обладнання, яке знаходиться.
Варто зазначити, що вандалізм в укриттях карається штрафом або позбавленням волі в залежності від масштабів шкоди. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
На одне реабілітаційне відділення більше. У центральній міській лікарні Рівного планують провести капітальний ремонт одного з корпусів задля облаштування там реабілітаційного відділення. У цьому є гостра потреба. Які роботи планують провести та скільки коштуватиме цей ремонт, розповість наша Валентина Захарчук.
Ще одне реабілітаційне відділення з'явиться в Рівному. Планують облаштувати його на базі корпусу відновного лікування Центральної міської лікарні. Там хочуть провести капітальний ремонт. Усе для того, аби надавати допомогу з реабілітації більшій кількості пацієнтів. Потреба гостра.
Напрямок діяльності реабілітаційного відділення потребує організації нового відділення, яке буде мати ортопедично-травматологічний напрямок, тому що велика кількість поєднаних хребтово-спінальних травм, травматичних ушкоджень кінцівок, верхніх, нижніх, праця з ампутаціями.
Плани в лікарні амбітні. Нове обладнання, більша кількість палат та ремонт басейну в корпусі відновного лікування.
По структурі будуть створені нові зали ерготерапії, фізичної терапії, маніпуляційний і перев'язувальний кабінет, індивідуальні кімнати для занять ерготерапією, фізичною терапією.
Ремонт робитимуть на умовах співфінансування з місцевого та державного бюджету. Вартість майже сорок шість мільйонів гривень.
Проект Європейського інвестиційного банку, згідно якого планується фінансування тридцять один мільйон. Решта суми, це понад п'ятнадцять мільйонів, буде профінансовано з бюджету міста Рівного.
Якщо капітальний ремонт реабілітаційного відділення у планах, то, до прикладу, автостоянка біля корпусу відновного лікування уже зроблена та працює. Тривають роботи з облаштування парковки і перед центральним відділенням.
Реалізовано було відкриття нової стоянки біля корпусу відновного лікування, в якому передбачено і реалізовано п'ятдесят шість нових паркомісць із врахуванням місць для осіб з інклюзією, тобто маломобільного населення.
Крім цього, мають змінити схему руху на території лікарні. Зрештою, під'їзд приватного транспорту та карет швидкої допомоги розмежують. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що середньовічні поховання виявили на Рівненщині, про потребу у донорах крові у нашій області та про учительку з Рівного, яка підготувала рекордну кількість учнів, що здали ен ем те на максимальний бал, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Наводить лад. Військовий після поранення ремонтує дорогу на Дубровиччині за власні кошти. Допомога першокласникам. Держава планує виплатити по п'ять тисяч гривень усім, хто йтиме у вересні у перший клас. Військовий, у якого після поранення відібрало мову, сам ремонтує дорогу. Роками до неї нікому не було діла. Чоловік вирішив такому стану справ покласти край. За свої кошти купує цемент і ним заливає вибоїни. Долучаються й небайдужі. Ремонтні роботи тривають вже кілька місяців. Як усе відбувається, бачила наша Сніжана Твардовська.
Суцільне решето, а не дорога. Саме так можна сказати про автомобільний шлях між Дубровицею та селами Крупове та Нивецьк. За словами місцевих жителів, у цих вибоїнах автомобілі лишають колеса. Покласти край багаторічній проблемі вирішив поранений ветеран Віктор Цибульський. Він часто на своєму авто їздить цією дорогою, тож вирішив не чекати, поки хтось почне щось робити. Самотужки привіз пісок, щебінь, цемент і почав виконувати ремонтні роботи. Усе за власні кошти. Пан Павло теж не лишився осторонь та вирішив долучитися до роботи.
Оце з самого початку Вітя розказував, що надоїло їздить оце, машину постійно ладить після цієї дороги, що тільки приїде, вже треба ладити машину. То він каже, я вже краще полатаю, що я буду ждати, поки хтось почне робити.
Пану Віктору двадцять два роки. Він проходив службу у найгарячіших точках фронту. У населеному пункті Вербове отримав важке поранення, після якого втратив можливість розмовляти. Погано чує та має травмовану ліву руку. Ремонтувати дорогу для пана Віктора допомагають небайдужі. Одні дають гроші, інші ж приєднуються до роботи. Кажуть, працюють по дванадцять годин.
Кілька місяців тому Вітя сам почав робити дорогу. Потім ми йому почали допомагати. Ну, спочатку це як бетономішалки не було, то ми вручну просто брали, замішували. А потім люди почали допомагати, то генератора нам дали, то мішалку, то пізніше почала робота набагато легше йти.
Цією ділянкою дороги місцевим часто доводиться їхати до районного центру. Пан Іван – один з тих, хто частенько курсує згаданим автошляхом. Каже, аварійних ям стало менше.
І він за власної ініціативи почав оце ремонтувати цю дорогу. Воно його рахунок написано, і всі місцеві скидають гроші на ці, на йому, на роботу за це. І тут ще молоді хлопці допомагають йому робити. Я часто тут бачив, я їжджу майже кожен день тут. Я не знаю, наскільки то правда, але я таке чув, що він поїхав до нашого голови в міськраду, щось там попросив, щоб він йому допоміг, але кажуть, що він йому відмовив в цьому.
Є села, які паралізовані бездоріжжям. Пан Володимир постійно їздить цим напрямком.
По цій дорозі приходиться мені їздити до тещі разом з дружиною.
І бачимо, що ця дорога була сильно в занедбаному стані. І через деякий період бачимо, що проводиться ремонт. Бачу, стоїть табличка, що цього і номером карточки, що хто щоб допомагав на, на цемент дав.
Ця ділянка дороги, яку наразі ремонтує пан Віктор, є державною. Гроші на її ремонт має витрачати обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури. До співфінансування також долучитися може й Дубровицька міська рада. Втім, до сьогодні ніхто, окрім військового, цим питанням не займався. Як нам повідомив депутат Дубровицької міської ради Богдан Пінчук, на чисельні звернення до служби відновлення отримував лише відписки.
Дорога Т вісімнадцять нуль дев'ять згідно Д С Т У за вимогами до експлуатаційного стану відноситься до третього рівня вимог до експлуатаційного стану. Пріоритетними на період воєнного стану є дороги першого, другого рівня вимог до експлуатаційного стану. На жаль, з тих же причин роботи по даній дорозі у дві тисячі двадцять четвертому році не виконувалися. Також звертаємо вашу увагу, що чинні законодавчі норми дають можливість органам місцевого самоврядування в разі потреби самостійно прийняти рішення про виділення додаткового фінансування об'єктів поточного ремонту доріг, які є складовими автомобільних доріг державного значення.
За такого стану справ місцеві взялися самотужки наводити лад, аби чергова вибоїна на дорозі не стала фатальною. Військовий, який ремонтує дорогу, проводить постійно збір коштів на будівельні матеріали. Закликає небайдужих донатити або доєднуватися до його ініціативи. Зупинятися на зробленому не збирається. Хоче залатати якнайбільше ям. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Із вересня чергувати у ліцеях Здолбунова вночі більше не доведеться. Це пообіцяв міський голова Владислав Сухляк. Декілька тижнів тому наш телеканал розповідав про те, що у Здолбунові працівники освіти вимушені ставати на нічну варту протягом літніх канікул. Сьогодні ж, восьмого липня, відбулася сесія міськради, на якій депутати узгодили шляхи вирішення цієї проблеми. Попередньо планують домовлятися із Державною службою охорони, аби ті надали їм людей для чергування. На це знадобиться понад мільйон гривень. Ухвалити це рішення депутати планують на серпневій сесії.
Депутати на серпневу сесію мають передбачити в розмірі мільйона півтора гривень для того, щоб розпочати з першого вересня під час навчального року чергування по закладах освіти. Це буде відбуватися по третій, четвертій і шостих школах.
Як захотіли, так і зробили. Багатомісячна епопея навколо академічного ліцею у Дубні закінчилася. Майже рік у громаді обирали між двома закладами – шостим та восьмим. Місцеве управління освіти та батьки буквально воювали із міською владою. Кожен пропонував свій варіант. Рік суперечок і все ж академічним стане ліцей номер шість. Тільки от не всім цей вибір до вподоби. Чому батьки та управління освіти не приймають вибір місцевої влади і чи зможе громада утворити академічний ліцей за цей час, що залишився до кінця реформи, розкаже наша Вікторія Якимець.
Шостий ліцей у Дубні таки буде академічним. Це вже безповоротно. Навколо цього питання у місті точилися суперечки, які супроводжувалися скандалами. Не всім до вподоби, що міська влада обрала саме шостий ліцей. Як пояснює начальниця управління освіти Наталія Іваницька, головною пересторогою було те, що заклад у плачевному стані. Аби підігнати його під норми академічного, необхідно чимало часу та грошей.
Зробити тут потрібно усе, абсолютно, тобто сто відсотків рахуйте. Ну, віднявши там декілька туалетів і опалення, нехай це буде дев'яносто п'ять чи дев'яносто відсотків. Тобто тут потрібно змінити абсолютно все, особливо враховуючи і зовнішні моменти.
Частину коштів дадуть як субвенцію із державного бюджету. Для Дубна це дев'ять і сім мільйонів гривень. Решта фінансування лягає на плечі місцевого бюджету громади, а це мінімум двадцять відсотків від загальної суми.
Наш гарант, ну мається на увазі міський голова, дійсно взяв на себе таке зобов'язання профінансувати більше ніж двадцять відсотків, тобто загальної суми проекту, яка склала майже шістнадцять мільйонів, нам виділили дев'ять мільйонів сімсот тисяч, а всю іншу суму, ну, можете порахувати, це близько шести мільйонів двісті там, з копійками тисяч.
Василь Антонюк ці гроші пообіцяв знайти, але поки що вони не виділені. Рішення мають прийняти депутати на одній із наступних сесій. Лише після того фінанси надійдуть із державного бюджету. І усю суму можна буде спрямувати на зміни у навчальному закладі. Встигнути треба до кінця року. Якщо громада грошей не знайде, то й обіцяні державою кошти освоїти не вдасться. Та от міський голова Дубна переконує, обрати шостий ліцей як майбутній академічний – хороший варіант, а знайти гроші – не проблема.
Те, що його потрібно робити, це однозначно потрібно робити. Я думаю, що два роки буде достатньо для того, щоб ми його привели у відповідність. Я думаю, так, таким чином. Думаю, що все буде добре. Не всі зразу даються кошти, а є попередня оплата, є е, певна оплата і є повна оплата, розумієте? То ми вже почали його фінансувати. Так що процес пішов.
Рішення зробити шостий ліцей академічним підтримав департамент освіти Рівненської О Д А. Пояснили це тим, що заклад може вмістити більшу кількість дітей. Від самого початку проти виступали батьки. Вони вимагали, аби академічним зробили восьмий ліцей, а їх залишили в спокої.
Нам доведеться змінювати школу, це раз. Дітям доведеться змінювати колектив, це два. Є дітки, які інклюзивні, які звикли вчитися зі своїми однокласниками.
До нашої думки не прислухаються, нас не чують, оскільки ми знаємо з, з досліджень їхніх, що трьохстам, трьохстам п'ятдесяти діткам приблизно не буде де й дітися. То це як?
Одними протестами батьки не обходилися, зверталися до начальника Рівненської ОВА Олександра Коваля. Разом із Дубенським міським управлінням освіти писали листи до міністерства. Це не дало результату. Утворення академічних ліцеїв відбувається не лише в Дубні, а й по усій Україні. Роблять це в межах реформи старшої школи, яка стартувала у дві тисячі сімнадцятому році. Згідно з нею, заклади мають поділити на два типи – академічний та професійний. Роблять це, аби учні уже в старших класах зосереджувалися на предметах, близьких до їхньої майбутньої професії.
На сьогоднішній день в старших класах учні вивчають більше двадцяти різних предметів. І однозначно, що це не дає можливості сконцентруватися, зосередитися на тих напрямах, на тих предметах, які цікавлять дітей. Заклади академічного спрямування, вони будуть десь готувати дітей до вступу в вуз за тими напрямами, які діти для себе обрали.
Аби заклад зміг стати академічним, висувають ряд вимог. До прикладу, обов'язково має бути забезпечений доїзд для учнів із навколишніх сіл, але не лише це.
Мають бути заклади забезпечені відповідним обладнанням, які допоможуть вчителю належним чином подавати матеріал. Окрім того, ці заклади мають сконцентрувати в собі дуже потужний кадровий склад за тим чи іншим напрямком.
Реформа старшої школи має завершитися до дві тисячі двадцять сьомого року. До цього часу уже потрібно все привести у відповідність. Планується, що на Рівненщині академічних та професійних ліцеїв буде майже дев'яносто. І поки у Дубні не вщухають суперечки та точаться дискусії, до прикладу, у Рівному усе пройшло без скандалів. Один із академічних ліцеїв в обласному центрі працюватиме на базі тринадцятого.
Фактично ми були готові до того, щоб бути академічним ліцеєм. Останні роки разом із батьківським комітетом, і піклувальною радою, і з управлінням освіти йшло вдосконалення і матеріальної бази закладу, тобто з'явилися нові кабінети обладнанням відповідно до вимог.
Приклад Рівного показує, реформи простіші там, де їх впроваджують із роз'ясненням та діалогом. Дубенчанам ж залишається сподіватися, що попри гарячі суперечки, діти зможуть отримувати якісну освіту. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
П'ять тисяч кожному першокласнику. В Україні запустили програму «Пакунок школяра». Батьки, чиї діти йдуть до першого класу, зможуть отримати гроші і витратити їх на купівлю необхідних для навчання товарів. Як все буде реалізовуватися та де можна буде використати ці гроші, розповість наша Дарина Черемшина.
Пані Наталія – мама майбутньої першокласниці. Жінка планує віддавати дитину у дев'ятнадцятий ліцей. Розповідає, витрат має бути чимало. У школі вже надали список, що саме потрібно.
Цього року вже моя донька йде до першого класу, і я думаю, що це буде в районі десь десяти тисяч гривень, плюс-мінус, оскільки це канцелярія, одяг, взуття, шкільне приладдя додатково.
На Рівненщині в школи вступатимуть близько чотирнадцяти тисяч першокласників. Це дані від Рівненської О Д А. Для них, як і для інших першокласників України, держава розробила нову ініціативу під назвою «Пакунок школяра». Батьки учнів зможуть отримати грошову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень.
Ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші.
Про пакунок школяра пані Наталія чула та вважає потрібною таку програму. Каже, обов'язково використає грошову допомогу.
Вважаю, що потрібна дана програма, оскільки не кожна мама і тато мають змогу купити навіть найнеобхідніші речі для своєї дитини, а це є реальним поштовхом для того, щоб забезпечити хоча б самими елементарними речами свою дитину.
Будь-де, додає міністерка соцполітики, використати кошти не можна буде. Лише у спеціальних магазинах і лише на певні товари.
Є спеціальні магазини, там є спеціальні коди з такою класифікацією діяльності, і це можливо в домаш...
Ковідних карт.
в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також в тих магазинах, які торгують товарами, ну, і дорослими, і дитячими, але там, де є дитячі товари, відділ дитячих товарів.
Міністерка уточнила, що в разі, якщо у батьків немає застосунку «Дія», вони можуть прийти до пенсійного фонду і написати заяву на отримання допомоги. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.